Стосунки стосунками, але їсти хочеться завжди. Привіт, мене звати Яко, я тарологиня і наставник по системі Таро. Сьогодні буде таке запитання, ем, актуальне на момент перегляду, звісно ж, як тобі краще заробити кошти і взагалі, чи твоя нинішня сфера діяльності принесе тобі той статус. І статок також фінансовий. Тож підписуйся, залишай коментар, залишай лайк і долучайся до мене на особисту консультацію, якщо це необхідно. Ну що ж, погнали. Що тобі принесе твоя нинішня робота? Неважливо, ти найманий працівник, ти працюєш на себе, ти тільки починаєш. Тож погнали. Що тобі принесе нинішня робота? А, тобі нинішня робота зараз може принести, начебто, здавалось би, все чітко зрозуміло, да, ймовірніше за все, ти вже знаєш, чим це може далі здійснюватися, але тут є певна плутанина, яка тебе може, скажімо так, <laughs> наздогнати просто будь-коли. Відповідно, коли тобі буде здаватися, що ось успіх, він уже ось на порозі, але певне якесь непорозуміння може відбутися, це можуть бути сумніви, самонакрути, самообмани, або, скажімо так, занадто багато варіантів буде у тебе, як далі розвиватися, що далі з цим робити, ймовірно, там буде спад, падіння, і ти в якось цьому всьому заплутаєшся, тому що треба буде себе трішки стимулювати, і побачимо, до чого ж це ж стимулювання до тебе призведе саме в фінансовому плані. Стимулювання тебе призведе до того, що да, тут буде повний стату, статок, буде все логічно, зрозуміло, ймовірно, вирішиш щось документально, можливо, буде зміна дислокації також, нові потенціаль, потенційні ідеї, де ти вже будеш бачити, який результат ти можеш отримати, і, відповідно, повністю, знаєш, уже для тебе робота начебто стане сім'єю. Я ж хочу все-таки ж подивитися рекомендацію, що тобі робити в цьому випадку, коли ти не будеш знати, що тобі робити, де тобі знайти вихід, як тобі взагалі, що тобі порекомендують карти стосовно цього. Головне, емоційно себе не виснажувати, тому що коли ти будеш занадто багато думати, то треба певний дати собі спокій, трішки абстрагуватися, я би навіть так сказала. Все ж таки в тебе щось да залишиться стосовно того, як тобі далі вирішувати запитання, але куча насиченої інформації тебе може вибити із колії. Тобто трішки, як то кажуть, відійти в сторону. Навіть якщо тобі буде здаватися, та ні, як так, що ти таке говориш, як я можу відійти в сторону? Емоційно треба трошки себе буде влагодити. Тож я бажаю наснаги і успіхів, і дочікуйтеся своїх результатів, тому що вони обов'язково будуть. Всім успіхів!